На Майдані спалахнули промені гідності. 105 прожекторів водночас освітили небо із різних місць у центрі Києва, де загинули герої Небесної Сотні. Разом із тим на головній площі Києва показали фільм про страшні події дворічної давнини. Символічно, що за екран правив спалений будинок профспілок. Загалом на Майдан сьогодні прийшло кілька сотень киян. Люди клали свічки і обговорювали події тих днів.
Хлопці хотіли свободи, а що отримали? Серце болить, душа болить, коли все це дивишся. Хай їм там буде добре на небесах.
Ми хочемо сказати владі, що ніхто нічого не забуде, і що владі ніхто нічого не простить, і що влада має зрозуміти, що досить вже гратися з людьми і мати нас за якісь дурнів. Люди все бачать, все розуміють.
Сьогоднішня доба 2 роки тому видалась для мітингарів пекельною. Вночі проти 19 лютого згорів будинок профспілок. Євромайданівці відтиснули зі звичних для них рубежів. 2 роки тому, здавалося, протистояння от-от завершиться поразкою революції. Втім, правоохоронці так і не наважилися на штурм. Як усе було, дивіться далі.
Так горить один із символів Майдану. Це будинок профспілок. Тут був штаб самооборони Майдану. Вночі проти 19-го силовики захопили будинок штурмом. Хто підпалив, досі невідомо. Мітингарі кивають на правоохоронців, ті на мітингарів. Окрім втрати свого штабу, майданівці відступили і від монументу незалежності, ще одного символу революції. Міліціянтів спинили лише на сходах Майдану. Вранці, здавалося, сил нема. Зі згорілої будівлі профспілок виносили речі, аби хоча б вогнем затримати силовиків.
Між військовими та протестувальниками поле вогню, саме через той вогонь досі Майдан не можуть розігнати, але тут вже бракує того, що може горіти.
У найскрутнішу мить прибули вони. Львів супер! Львів супер! Це правоохоронці зі Львова, єдині, хто демонстративно підтримав мітингувальників.
Як ми можемо дивитися спокійно? Тим більше ми давали присягу. Ми приїхали попередити владу про те, що якщо ще поступить один вистріл в сторону народу, ми є всі професіонали, ми теж гарно володіємо зброєю.
Вже згодом це назвуть одним із переламних моментів у двобої тієї доби. Євромайданівські міліціянти додали сил не лише фізично, а й морально. Ближче до обіду оголосили жахливу статистику за добу. Загинуло 13 мітингарів. Місто завмерло.
Зараз 12 година дня. До центру ми доїхали за хвилин 10. Місто вимерло.
Тієї ночі не пережив журналіст В'ячеслав Веремій. Він спробував зафільмувати колону тітушек, яка підійшла до середмістя. Спочатку його жорстоко побили, а потім із пістолета вистрелили в груди.
Вермій ще намагався втекти, він помер в лікарні. Тієї доби гинули і міліціянти, загинуло 10 силовиків. Вже тоді вони заговорили: майданівці озброєні.
Ну, пуля пролетела, попала в шлем и вылетела. Влетела сзади, вылетела сбоку.
Касательная.
Вот, еще раз показываю.
То есть мальчик родился в рубашке, называется.
Характер цих поранень говорить про те, що отримані вони зі зброї, яку ми вилучаємо в ці дні у екстремістів. Наголошую, що правоохоронці не використовували вогнепальну зброю.
Про те, що у силовиків немає зброї, урядники твердили як закляття. Втім, їх версія розпадалася, щойно журналісти заходили вглиб міліційних лав. Нам вдалося відзняти відео, на якому бійці спецпідрозділу «Омега», це спецпідрозділ МВС, озброєні 100% вогнепальними автоматами Калашникова. З такими ж калашами патрулюють і бійці спецпідрозділу СБУ «Альфа». Віто! Вже надвечір Майданом покотилася чутка, його знову штурмуватимуть. Втім, весь день і всю наступну ніч мітингарі і силовики лише обмінювалися коктейлями Молотова і камінням. Борис Сачалко, програма «Вікна», СТБ.